Сьогодні проводжу онлайн-консультацію по оподаткуванню у зв'язку зі змінами, які зараз відбуваються, які відбуваються на 2025 рік. Зміни стосуються усіх ФОП, ФОПів першої, другої, третьої групи, на загальній системі також у всіх збільшується або додається ставка єдиного податку, військового збору. Військовий збір прирівнюється до єдиного податку. Такі ж самі терміни, звітування в той самий період. І якщо у вас є право не сплачувати єдиний податок, відповідно, ви тоді звільняєтесь і від військового збору. А якщо ж ви інвалід, пенсіонер, працевлаштований ФОП за основне місце роботи і маєте право не сплачувати ЄСВ, це не звільняє вас від сплати військового збору. А інвалід, а пенсіонер – ні, звільнення немає. Тільки якщо ви маєте звільнення від єдиного податку. ЄСВ повертається. Внесення змін до закону, який звільняв від цього ЄСВ, наразі немає, але там такі є уточнення в законодавстві, які анульовують пільги, які почали застосовувати через військовий стан. Тому тут таке двозначне трактування, чекає більш офіційних роз'яснень від податкової або змін до законодавства. Але дуже вірогідно, що ЄСВ все ж таки повернеться, оскільки це навіть, як на мене, навіть логічно, оскільки якщо підприємець працює, він має дохід, він може сплатити, і це необхідно для пенсійного фонду. Якщо підприємець не має доходу, якщо він повністю стоїть, варто перейти на загальну систему, там 100% немає базового оподаткування, немає усіх податків. А стосовно третьої групи, то буде, якщо немає доходу, то ЄСВ має бути обов'язково.